Кримінальний кодекс України, розділ чотири. Особа, яка підлягає кримінальній відповідальності, суб'єкт кримінального правопорушення. Стаття вісімнадцять. Суб'єкт кримінального правопорушення. Суб'єктом кримінального правопорушення є фізична осудна особа, яка вчинила кримінальне правопорушення у віці, з якого відповідно до цього кодексу може наставати кримінальна відповідальність. Спеціальним суб'єктом кримінального правопорушення є фізична осудна особа, яка вчинила у віці, з якого може наставати кримінальна відповідальність, кримінальне правопорушення, суб'єктом якого може бути лише певна особа. Службовими особами є особи, які постійно, тимчасово чи за спеціальним повноваженням здійснюють функції представників влади чи місцевого самоврядування, а також постійно чи тимчасово обіймають в органах державної влади, органах місцевого самоврядування, на підприємствах, в установах чи організаціях посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих чи адміністративно-господарських функцій, або виконують такі функції за спеціальним повноваженням, яким особа наділяється повноважним органом державної влади, органом місцевого самоврядування, центральним органом державного управління із спеціальним статусом, повноважним органом чи повноважною службовою особою підприємства, установи, організації, судом або законом. Службовими особами також визнаються посадові особи іноземних держав, особи, які обіймають посади в законодавчому, виконавчому або судовому органі іноземної держави, у тому числі присяжні засідателі, в органі місцевого самоврядування або автономному утворенні на території держави, інші особи, які здійснюють функції держави для іноземної держави, зокрема для державного місцевого органу або державного комунального підприємства. Іноземні третейські судді – особи, уповноважені вирішувати цивільні, комерційні або трудові спори в іноземних державах у порядку альтернативному судовому, посадові особи міжнародних організацій, працівники міжнародної організації чи будь-які інші особи, уповноважені такою організацією діяти від її імені, а також члени міжнародних парламентських асамблей, учасником яких є Україна, та судді і посадові особи міжнародних суддів. Стаття дев'ятнадцять. Осудність. Осудною визнається особа, яка під час вчинення кримінального правопорушення могла усвідомлювати свої дії, бездіяльність і керувати ними. Не підлягає кримінальній відповідальності особа, яка під час вчинення суспільно небезпечного діяння, передбаченого цим кодексом, перебувала в стані неосудності, тобто не могла усвідомлювати свої дії, бездіяльність або керувати ними внаслідок хронічного психічного захворювання, тимчасового розладу психічної діяльності, недоумства або іншого хворобливого стану психіки. До такої особи за рішенням суду можуть бути застосовані примусові заходи медичного характеру. Не підлягає покаранню особа, яка вчинила кримінальне правопорушення у стані осудності, але до постановлення вироку захворіла на психічну хворобу, що позбавляє її можливості усвідомлювати свої дії, бездіяльність або керувати ними.
До такої особи за рішенням суду можуть застосовуватись примусові заходи медичного характеру, а після одужання така особа може підлягати покаранню. Стаття двадцять. Обмежена осудність. Підлягає кримінальній відповідальності особа, визнана судом обмежено осудною, тобто така, яка під час вчинення кримінального правопорушення через наявний у неї психічний розлад не була здатна повною мірою усвідомлювати свої дії чи бездіяльність та або керувати ними. Визнання особи обмежено осудною враховується судом при призначенні покарання і може бути підставою для застосування примусових заходів медичного характеру. Стаття двадцять один. Кримінальна відповідальність за кримінальні правопорушення, вчинені у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння, або під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції. Особа, яка вчинила кримінальне правопорушення у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції, підлягає кримінальній відповідальності. Стаття двадцять два. Вік, з якого може наставати кримінальна відповідальність. Кримінальній відповідальності підлягають особи, яким до вчинення кримінального правопорушення виповнилося шістнадцять років. Особи, що вчинили кримінальні правопорушення у віці від чотирнадцяти до шістнадцяти років, підлягають кримінальній відповідальності лише за умисне вбивство, статті сто п'ятнадцять сто сімнадцять, посягання на життя державного чи громадського діяча, працівника правоохоронного органу, члена громадського формування з охорони громадського порядку і державного кордону або військовослужбовця, судді, народного засідателя чи присяжного у зв'язку з їх діяльністю, пов'язаною з здійсненням правосуддя, захисника чи представника особи у зв'язку з діяльністю, пов'язаною з наданням правової допомоги, представника іноземної держави, стаття сто дванадцять, триста сорок вісім, триста сімдесят дев'ять, чотириста, чотириста сорок три, умисне тяжке тілесне ушкодження, стаття сто двадцять один, частина третя статей триста сорок п'ять, триста сорок шість, триста п'ятдесят, триста сімдесят сім, триста дев'яносто вісім, жорстоке поводження з тваринами, стаття двісті дев'яносто дев'ять, умисне середньої тяжкості тілесне ушкодження, стаття сто двадцять два, частина друга статей триста сорок п'ять, триста сорок шість, триста п'ятдесят, триста сімдесят сім, триста дев'яносто вісім, диверсію, стаття сто тринадцять, бандитизм, стаття двісті п'ятдесят сім, терористичний акт, стаття двісті п'ятдесят вісім, захоплення заручників, статті сто сорок сім і триста сорок дев'ять, зґвалтування, стаття сто п'ятдесят два, сексуальне насильство, стаття сто п'ятдесят три, крадіжку, стаття сто вісімдесят п'ять, частина перша статей двісті шістдесят два, триста вісім, грабіж, статті сто вісімдесят шість, двісті шістдесят два, триста вісім, розбій, стаття сто вісімдесят сім, частина третя статей двісті шістдесят два, триста вісім, вимагання, статті сто вісімдесят дев'ять, двісті шістдесят два, триста вісім, умисне знищення або пошкодження майна, частина друга статей сто дев'яносто чотири, триста сорок сім, триста п'ятдесят два, триста сімдесят вісім, частини друга та третя статті триста дев'яносто дев'ять, пошкодження шляхів сполучення і транспортних засобів, стаття двісті сімдесят сім, угон або захоплення залізничного рухомого складу, повітряного, морського чи річкового судна, стаття двісті сімдесят вісім, незаконне заволодіння транспортним засобом, частина друга, третя статті двісті вісімдесят дев'ять, хуліганство, стаття двісті дев'яносто шість.